Ним було отримано громадянство в травні дві тисячі дванадцятого року і є власником британського паспорту з серійним номером п'ятдесят вісімдесят чотири тридцять чотири нуль вісімдесят. Ну, якщо будемо говорити про ризики, я більш детально на цьому зупинюсь, але взагалі давайте уявимо собі, що керівником Державної фіскальної служби є особа, яка має громадянство іншої держави, що є прямо.
Я є <clears throat> громадянином України. А стосовно всіх цих речей в інтернеті різними особами неодноразово поширювалася якась інформація. А стосовно, наприклад, людей, які давали якісь коментарі або докази, то я вам можу повідомити наступне. За останні півтора, майже два роки, е, я можу сказати, я або ми звільнили з Державної фіскальної служби більш ніж п'ятнадцять тисяч людей, частина яких, скажу відверто, була негідними людьми і не повинні були працювати в службі. То якщо подивитися там сторінки в соціальних мережах або там різні речі, які пишуть, то воно і зрозуміло, що люди будуть писати там і наклепи, і якусь інформацію намагатися поширювати і так далі. Але це частина тої роботи, яку ми виконуємо. Дякую.
По суті питання відповіді немає.
Я є громадянином України ще раз.
Браво!